Марафон відео про Stray продовжується, тому сьогодні ви дізнаєтеся, як же пройти цю і так коротку гру ще швидше. Саме так, сьогодні ми поглянемо, які ж діри були знайдені спідранерами в грі менш ніж за місяць, завдяки чому її можна пройти швидше ніж за годину. Тож всідайтеся зручніше, спідран починається. Після початкової кат-сцени гравець грає з усіма котиками, після чого, замість того, щоб заснути з ними, притискається до кута і починає кружляти. Якимось чином це трохи ламає гру і дозволяє оминути кат-сцену пробудження, ще й вийти за текстури в Out of Bounds, що дає можливість спуститися миттєво, після чого повернутися в ігрове поле. Варто відмітити, що в апдейті три даний баг було виправлено, забіг відбувається на другому апдейті. Далі невелика сцена з навчанням паркуру. Окрім звичної для спідранів оптимізації маршруту, гравець ще й натискає клавішу стрибку точно в таймінг, завдяки чому стрибає одразу ж, як стає доступним стрибок. А завдяки цьому часом виглядає так, ніби персонаж проходить крізь текстури. Stray – це взагалі та гра, де стрибок відбувається тільки з прив'язкою до місця, що дуже сильно спрощує життя спідранерам, яким не треба боятися падінь. Далі по сюжету наш персонаж падає в мертве місто. На цьому місці гравець одразу ж повзе в сторону входу перед тим, як котик втратить свідомість, щоби зекономити трішки часу. На моменті з відром фарби гравець ставить котика таким чином, щоб він знаходився перед відром і воно штовхало його із собою, завдяки чому котик провалюється, скіпаючи анімації спускання вниз. Секція із зорками пробігається без жодних хитрощів. Головне – оптимальний маршрут і не дати зуркам сповільнювати себе нявкаючи, щойно хтось із них схопить котика. Доходимо до локації квартира, де до справи знову береться оптимізація маршруту. Натискаємо на важіль і допоки тумба собі їде, забираємо інші акумулятори. За цей час тумба буде вже на місці і можна буде без жодних затримок забрати останній акумулятор. Далі буде невелика кат-сцена, перед якою гравець починає бігти в потаємні двері, що відчиняються. Завдяки цьому котику вдається добігти до протилежної стіни ще під час кат-сцени. Після приєднання до нас бі дванадцять вирушаємо до канатної дороги. Катаючись у відрі, можна, затиснувши клавішу в бік, змусити котика обертатися з величезною швидкістю. Щоправда, сумніваюся, що це якось стосується спідрану, адже не схоже, щоб даний баг давав буст швидкості.
Добігаємо до нетрів, де розпочинається найбільший скіп, що дозволить оминути аж третину гри. Для початку у меню спідранер змінює частоту кадрів з шістдесяти на тридцять, після чого замість завдання біжить до хакера, протискаючись в текстуру дверей замість стуку. Просто мрія грабіжника. Після цього необхідно залізти на поличку в кутку, з якої можна протиснутися в Out of Bounds, тобто за межі карти. При цьому, навіть повернувшись на карту візуально, насправді котик все ще за її межами, що дає можливість хитромудрим маршрутом добігти до входу в каналізацію, оминувши всі необхідні для цього квести. Під час падіння необхідно спіймати момент, коли відбувається автозбереження, і вийти в меню, де повернути грі її законні шістдесят кадрів і завантажити щойно відкритий рівень з меню. Сам же рівень каналізація позбавлений хитрощів повністю. Точніше, спідранер не застосовує жодних хитрощів. На YouTube є відео з глічем, що дає можливість ходити під водою і оминути частину рівня і катсцену з оком. Втім, чому наш гравець його не використовує, таємниця, зважаючи, що про цей гліч стало відомо задовго до самого спідрану. Можу лише припустити, що він повважав, що складність його реалізації, що полягає в філігранному прицілюванні в певні точки, не варта того. Як би там не було, йдемо далі в локацію Робомурашник, де оминаємо всіх персонажів і найкоротшим шляхом добираємося до Збалтазара, після розмови з яким переходимо в середмістя. На цій локації особливо добре видно, як спідранер оптимізує маршрут. Так, замість того, щоб шукати Клементину, гравець одразу ж направляється в магазин капелюхів, де протискується крізь текстуру решітки і забирає робітничий шолом. Після відвідин Клементини гравець ламає три камери і отримує аудіокасету від робопанків, з якої виманює продавця і забирає робітничу куртку, після чого віддає все це Блейзеру і потрапляє на завод. На самому заводі нічого цікавого. Гравець пробігає локацію повністю, ігноруючи усіх вартових, чия швидкість реакції досить повільна, щоб не зважати на них уваги. Наступна зупинка – клуб. Втім, замість того, щоб заходити в нього, гравець, впершись в раму вікна, виходить в Out of Bounds. Спочатку здається, що це не так, але це так. Завдяки такому трюку спідранер провалюється прямо на локацію в'язниці, яка, як виявилося, знаходиться прямо під клубом. Далі необхідно дійти до вимикача, що звільняє бі дванадцять, де розпочинається катсцена, під час якої у гравця залишається керування персонажем, що дає можливість підібрати дрона ще до її завершення. Після втечі з в'язниці нас чекає остання локація – центр керування. Притиснувшись до перил на сходах, можна трохи збільшити швидкість персонажа, втім, схоже, це єдині сходи, де працює цей баг.
Також можна зекономити трохи часу, протиснувши роботу-мучку в захисні двері таким чином, щоб вона виступала своєрідним містком, що дає змогу пройти крізь них. На цьому будь-які глічі, баги і скорочення завершуються. І спідранер Рімс доходить до фіналу з часом сорок дев'ять хвилин тридцять сім секунд в категорії Any Percent. До речі, офіційний рекорд на момент створення відео трохи більший – п'ятдесят дві хвилини п'ятдесят секунд і належить цьому ж гравцю. Втім, він чомусь не завантажує свій новий рекорд на speedrun крапка com. Швидше за все, він просто планує покращити цей час, адже в кількох моментах він робив помилки. Та й я не сумніваюся, що рекорд буде побито ще не раз. Хто знає, можливо, колись будуть знайдені настільки круті хаки, які будуть варті ще одного відео. Привіт ще раз, це я з майбутнього. Допоки я готував відео, Рімс виклав іще один спідран. Цього разу він таки використав гліч на рівні каналізація, про який я говорив, завдяки чому й був оновлений рекорд сорок дев'ять хвилин три секунди. Такі от справи. Пишіть, як вам спідран, як вам рубрика і розбір яких іще забігів варто зробити. Також не забувайте, що ми створили українізатор для Stray, посилання на який можна знайти в описі. А віддячити за створення відео і українізатора можете лайком, підпискою і донатом для зе ес у. Побачимось!